Коли в житті буває каюсь, як в серці тихий сум росте, в село дитинства повертаюсь, і пам'ять спогади плете. Там дощ, як на цимбалах грає, танцює в ринвах гопачок, на сонці спину вигріває, цвіркун закинувши смичок. Там пахне травами у сінях, солодко теплим молоком. Там вечір у васильках синіх лягає спати під вікном. Де з краю на причілку хати хрущі в кущах буску гудуть. Там не соромляться співати жінки, коли із поля йдуть. Там пахне кріп і молочно-біло цвітуть в городах картоплі. День в холодку притих зімліло, нагрівшись в літньому теплі. Мені в долоні стиглий колос насипав золото зерна. Свого дитинства чую голос, дитинства, де мене нема.
Світлана, ви з когорти тих обдарованих маловищан, яких випустило в світ відоме усім Маловисківське літературно-мистецьке об'єднання «Степова криниця». Ось і перша книжечка, так би мовити, ластівка, «Откровення», видана саме там.
Так, я народилася на Маловисківській землі, в місті Мала Виска, і мені пощастило, поталанило перші вірші писати там і першу книжечку видавати саме в Малій Висці. Це була, мабуть, така перша збірочка самостійна, яка не колективна, самостійна збірочка, яка видалася нашим видавництвом, якщо я не голосно так називаю видавництво Кіровоградська, але типографія ж наша Маловисківська. А допоміг мені, найбільшу допомогу в цьому надав колишній редактор районної газети «Маловисківські вісті», голова нашого літературно-мистецького об'єднання «Степова криниця» Григорій Олексійович Красний. На жаль, цієї людини зараз немає з нами, але я хочу, моє серце дуже тепло відзивається про нього, тому що він перший, можна сказати, віднайшов мене. Перший вірш, який був надрукований в газеті, мені було всього 16 років, то його прочитав і зразу забрав до друку саме Григорій Олексійович. Потім потихеньку він мене ввів в літературно-мистецьке об'єднання, і там же мені допомагали такі, можна сказати, більш маститі <laughs> місцеві поети. Це нинішній редактор Володимир Борисович Тільнов. Був у нас тоді працював художник Олег Володимирович Гуцол, це були мої критики. Велике значення в цій науці мені <clears throat> моє спілкування для мене з Аллою Петрівною Тарасенко, яка тоді була 86-й, 87-й рік, вона тоді була головою літоб'єднання. Це ці люди, які допомагали мені спинатися на ноги саме як творчій людині. І настрій, який панував тоді в нашому колективі, в нашій, навіть це не можна назвати колективом, це можна сказати, що це була як маленька сім'я поетів. Ми всі були споріднені духовно, один одному підказували. От на слух читаєш, ніби вірш такий вдалий, а тут, коли збоку слухається, вірш читається, то чути більш деякі помилки і один одному вказували. Тобто це не було так якось зверхньо, а це було по-дружньому, саме як в сім'ї.
Я хочу сказати, що Маловисківська земля дала Україні плеяду таких талановитих і поетів, і художників, і музикантів.
Я горжусь тим, що я народилася в Малій Висці. І брати Бровченки, я от перше, що приходить на згадку, це сім'я їхня. Павло Якович і Володимир Якович, поет, відомий поет. Дай Боже їм здоров'я, цим людям, вони вже літні, але вони такі, як атланти, тримають на своїх плечах нашу українську літературу, українську поезію, наше українське мистецтво, музику.
А чому так все-таки, як ви гадаєте?
Ну, мабуть, я от часто розповідаю про те, що був у нас, приїздив в Кіровоградську область, потім був саме в Малій Висці, відомий астролог Павло Глоба. То він говорив, що Кіровоградська область, якщо зробити, він складав карту астрологічну України, то от по цій карті Кіровоградська область знаходиться в центрі цієї карти астрологічної. Він говорив, що вона має вигляд якби мушлі, якщо для когось не зрозуміло, це ракушка, ми говоримо на російській мові. Кіровоградська область знаходиться в центрі цієї ракушки, так би мовити. А Мала Виска, вона в самому-самому завиточку. І от він говорить, що у вас люди наскільки енергетично сильні, наскільки сильна енергетична земля, що, певно, от він пов'язував це, що народжує таку велику кількість.
Що народжує таких талановитих людей?
А я все-таки думаю, що це наша природа, що це наш степ, Це наше небо і це наш цей простір необмежений. Це наші українські вишиті рушники, це наші вишневі садочки, це наші білі це центральна Україна. Я думаю, що тому у нас стільки талановитих людей. І Осовський, і от я, згадуючи своє дитинство, от, природу, на якій я виросла, я написала такий вірш. Прийшов до мене сон, та так здалеку, не юним же йшов через роки. Він на плечі приніс мені лелеку і гаптовані дитинством рушники. Сидів, дивився печальними очима, а потім тихо пісню заспівав. Про хату із садочком за плечима, чи на бандурі тихим смутком грав. Притихла тиша, сліпало віконце у білину, де віхола гула, і в кучугури снігу впало сонце, і не вибралося звідси з-за села. А в хаті гріло літо, спочивало узваром на бабусиній печі, чирінь з капусним листям зачинялась і пекла найкращі в світі калачі. Тепло згорнулось на лежанці босій, від вітру стріха куталася в дим, і борщ по хаті пахощі розносив, бо літом пахнув кропом молодим. Співав мій сон, і солов'ї співали на вишитих журбою рушниках, та чинному золі відпочивали в бабусі на натруджених руках. За містом степ розкинувся привільно, побіг, побіг і впав за горизонт, а там аж ген поручкався з трипіллям і задзвенів моністами казок. Чи світанковий степ, чи полуденний, чи вечоровий, рідний серцю він. Тут дикі трави горнуться до мене, тобі, мій степу, земний уклін. Отут я вся, і судьба моя омріяна, травинці кожній до землі вклонюсь. Залюблена вітрами степовіями, я тут померти навіть не боюсь. Коханий степу, степу невмирущий, твої легенди і твої пісні, допоки й буде Господом відпущено, сердечний біль гоїтимуть мені. Ніколи серце в місті не зазнається, воно вклонитись степу повертається.
Світлана, ось я пригадую, коли була презентація книги «Зоря материнства», ви так щемно, так захоплено говорили про свій рідний край, про свою домівку, про батьків.
Ви знаєте, моя доля склалася так, що для мене довгий період часу я не жила на рідній кіровоградській землі, на Маловисківській. Я дуже сумувала за цією землею. І Коли приїздила додому до батьків, до синочка, який тривалий час знаходився у бабусі з дідусем, то от сліз радості з зустрічі з нашою землею, просто їх не можна втримати. Коли я навіть зараз, я в місті тиждень-два і їду додому, дивлюся на цей наш величний степ, на ці наші простори, на це наше небо високе, блакитне-блакитне. Мені, ви знаєте, буває, от скільки я поїздила, мені здається, що такого високого і такого гарного неба, як в Кіровоградській області, немає. Дивишся, ну кругом хмари гарні, кругом вони нагадують якісь з дитинства там образи мальовничі, може, з якихось казок, але так, як вдома, їх немає. Такого неба немає ніде гарного і високого. І ніде я не бачила такого, щоб от їдеш і поля з соняшниками, соняшниками, соняшниками. Я і так дуже люблю ці соняшники. І особливо мені подобається, коли от ця наша траса Кіровоград, коли їхати на Умань, туди, в ту сторону, тут же без кінця якісь добрі люди, фермери, напевно, вже зараз сіють гречку і соняхи. І от їдеш, і ці поля білі, потім жовте, от скільки сонця. А особливо подобається, коли в гречці десь сонях там квітне. У мене такий образ, він мене, мабуть, з дитинства цей образ, він мене не залишає, що це ніби в сніг упало сонце в українські степи. Ну, звичайно, що це моя ця любов, мій сум за цією землею, звичайно, він виливається в мої вірші, в яких я ці вірші пишу, я в них не просто самовиражаюсь як людина, чи, може, як творча особистість. Я своїми віршами хочу вклонитися своїй землі, своїм землякам, тим людям, які дають мені радість спілкування з ними, які врешті-решт тут вирощують ті самі соняхи, ту саму пшеницю, яка вона золота, та пшениця, нею цими полями просто не можна налюбуватися. Тим людям, які живуть в селі, вони так важко працюють. Я з пошаною до них відношуся. Їм набагато важче жити і фізично, і, мабуть, морально, ніж у нас, ніж ми живемо в місті. Але в них є інша підтримка, інший стимул. В них більше українських пісень звучить, вони не соромляться співати свої пісні, коли збираються. Тобто ці люди більше відкриті, вони не соромляться своїх почуттів. І от я вдячна, що я живу, долі, що я живу серед таких людей. Вдячна цій землі за те, що вона така гарна.
Над білими пелюсточками гречки розцвів великий соняшник, немов застигло сонце в небі над снігами. Брели ми полем білим тим, любов тоді мовчала нашими устами, вдихала ніжність нашими грудьми. Ми йшли тоді, тримаючись за руки, востаннє разом йшли з тобою ми. Я провела тебе до горизонту, під сонцем тим з листками зупинилась, а ти пішов. Самотність, наче хмара, мене накрила від твого проміння. Стояла мовчки, вслід тобі дивилась, і все. Усе влилось в одну напругу, в одну біду, в одну велику рану, яку ніхто й ніколи не загоїть. Прокинулась, був ранок.
Світлана, а мені здається, що людині слід жити там, де її коріння. Ось ви зараз живете в місті.
Я би сказала, що місто я теж люблю. Місто мене, як можна сказати, ну, не цікавить, а приваблює тим, що, ну, мабуть, це демографічне питання, що раз у місті більше населення, більше людей, то в місті більше талановитих, звичайно, людей <laughs> по кількості населення. Тому мене приваблює в місті от спілкування, можливість спілкування з людьми рідними по духу. Це перше. Друге, в місті мені подобається архітектура. От саме старовинна архітектура, я маючи на увазі не тільки Кіровоград, я дуже люблю Київ, мені дуже подобається у Львові. Тобто от той старовинний дух нашої отої України, яка ще, нічого, що вона там десь була під Польщею, але ж українці боролися тоді, і мистецтво наше, воно виростало на той, воно становилося в той період. Краплини тієї епохи, того мистецтва, вони залишилися в місті, не в селах, в місті. І от мені хочеться бути і серед них. Але постійно жити в місті, чесно кажучи, я не можу. Мені 2-3 тижні мені треба їхати в мій рідний степ, до моєї рідної батьківської хати, до рідної хвіртки, до рідних лип, до рідної кринички,
Ось я це відчула.
до маминих жоржин. От мені треба їхати туди, мені треба побути з мамою в нашій тиші, в місті не вистачає тиші, в місті мені не вистачає, для мого характеру, для моєї душі в місті не вистачає простору. І я не думаю, що якби моя мама теж на даний період часу, щоб батьки переїхали жити в місто, то, напевне, в мене б не виникало такої духовної потреби сидіти з мамою до півнів, обнявшись, просто згадувати дитинство в місті, це зовсім по-іншому.
Ну, про місто, мабуть, у вас і вірші не пишуться.
Чесно кажучи, ні, буквально пару віршів, а все інше про домівку, про маму. От пишеться так: мамо, вже пізно темніє, вечір таки поспіша в дім наш, плекаю надію. Може, відтане душа в помисі крил журавлиних, що повернулись з зими, в пісні, що високо злине, як заспіваємо ми, душу свою відігріти, мрію шептання жоржин. Я принесу тобі квіти, мені поворожи. Ти нагадай мені, мамо, щастя відносин з людьми, щоб я ходила світами і знов поверталася. Ми будемо довго сидіти, те откровення нічне довго, аж поки сіріти день за вікном не почне. Наші обнімуться душі, рідні, щасливі, як ми, щастя ніщо не порушить, навіть розлука зими. Мамо, вже рано світає, день наш, зустрічаймося в нім. Як я щаслива, вертаю в вічний свій батьківський дім.
Справді, Світлано, природа, я так відчула в ваших віршах, ну, вона не сама по собі, а вона якось перегукується з вашими почуттями, з вашими болями, з вашими радощами.
Ви знаєте, це правда, тому що я навіть не уявляю свого існування без нашої природи, без нашого неба, без нашого степового простору, без наших степових вітрів. Мені здається, що коли виїжджаєш в степ, маю таку можливість, виходжу туди серед ті степові трави, я сама збираю трошки трави, люблю їх збирати, люблю привітатися з кожною травиночкою окремо. Я дуже багато трав знаю по імені, тому я вітаюся з ними з кожною по імені. І знаю їхній характер трошки. І вони для мене дуже рідні, я без них жити не можу. Коли постало питання, чи залишатися вдома в той важкий період, який був на Україні після розпаду Радянського Союзу, чи залишатися вдома і мати кусочок хліба дитині і якусь там вишеньку, яблучко, чи поїхати заробити досить конкретну суму грошей для того, щоб дитина мала все. Була така думка в чоловіка, була пропозиція, але, ви знаєте, серце моє не пустило мене на чужину, тому що це не на місяць, не на два. Я на цю пропозицію відповіла віршем.
Зажурилася ніч, колисаючи день, забагалося зірці скупатися в морі. Поміж трав і стежок ранок тишу пряде, веретеном з поснулих думок осокорів. Я шукаю тебе, відзовись, відзовись, тут дитинство твоє і моє ще блукає. День майбутній в долоню мою подивився, і нашу зустріч луною любові гукає. Ми отут, серед трав, цвіркунів і стежок, не зови, мій коханий, мене на чужину. Ми живі, поки є шпоришу ріжок, і сміються у вікна серпневі жоржини. Я кохаю тебе, а цю землю люблю. Не шукай цим зізнанні моєї провини. Залишаймося тут, серцем серце молю. Я без тебе зів'яну, без неї загину. Я кожну травиночку люблю, я кожній травиночці хочу вклонитися до землі. І тим, хто мене зараз буде дивитися і слухати, я хочу сказати, люди добрі, час важкий, він, це говорять, що час важкий буває завжди. Він не буває важкий, це ми його таким робимо в своїй душі, в своїх думках. Знайдіть хвилиночку в день, знайдіть хвилиночку в день, може якусь секундочку, підніміть очі до неба, подивіться, яке воно блакитне, яке воно світле. Таке світле, ніби сам Бог підказує, такою світлою в людини повинна бути душа, щоб не було ніяких там сірих поганих помислів. Подивіться на квіти, подивіться, вийдіть в степ, я не знаю, не треба десь далеко. Візьміть квіточку звіробою, візьміть квіточку нагідок, візьміть квіточку ромашечки, маку, васильки, які вони неповторні, які вони довершені, і ні одної квіточки немає схожої. Ви знаєте, я людей порівнюю з цими квіточками. І що хочу сказати, щоб підтримати, я хочу своє слово донести до слухачів, до глядачів, які зараз дивляться. Те світло, яке я маю в своїй душі, ту радість, з якою я живу на цій землі, я хочу подарувати вам і поділитися цим, як можна сказати, способом, як зараз теж можна не просто хотіти, а бути щасливою людиною. Пам'ятаєте, як у Псалтирі, в одній із проповідей Ісуса Христа, я її прочитала в 17 років, я її зразу не зовсім зрозуміла, а зараз вона мені дуже близька. Так там сказано, що подивіться на степові чи на лугові квіти, подивіться на лілії. Вони не чуть, не прядуть, вони не виготовляють собі красивих нарядів, прикрас. Ви подивіться, які вони гарні, таких шатів Бог ні одній людині не дає, щоб виготовила своїми руками. А правда ж, людина своїми руками такої довершеності, такої гармонії ніколи не може створити. Який би не був митець талановитий, який би поет не був талановитий, ми не можемо все-таки, ми не можемо словами передати ту красу, яка є. То я хочу сказати вам, дорогі мої читачі, глядачі, подивіться на квіточку. От станьте в душі тією квіточкою, яка вам сподобається, чи то ромашка, чи то чорнобривець, я дуже люблю чорнобривці, чи то васильочок. От яка квіточка вам стане рідна до душі, відчуйте себе тою квіточкою, станьте вільні від тих наших негараздів, які є, тих наших черв, тих... І ви відчуєте себе щасливими. Хоч на хвилиночку, це дасть сили жити. Прости мене, що так тебе люблю, що мрії дійсність, як бузок зриває, усе, що я в житті своїм роблю, твоїм ім'ям красивим називаю. Прости мені, що ми були чужі усе життя, аж поки не зустрілись, і ліхтарі нічні, мов сторожі, здивовано услід нам подивились. Любові світло, як свічу візьми, і неси життя, я ночі не боюся, я біль твій змию світлими слізьми, тобі блакиттю неба посміхнуся. Мовчати навіть солов'ю звелю, як що він співом сон твій потривоже. Прости, що я без тебе жить не можу. Хрести мене, що так тебе люблю.
Все ж таки, що потрібно для того, щоб людина була щаслива?
Ви знаєте, для того, щоб людина була щасливою, мені, на мою думку, і це не просто думка, це моє переконання, людина повинна залишатися сама собою. Не треба підлаштовуватися під когось і от так у суспільстві. В суспільстві треба жити мирно, співіснувати з людьми і з суспільством, але залишатися самим собою. Коли людині хочеться свободи в душі, то вона повинна її Зробити все, щоб вона була свободна, щоб вона була вільна в душі. Якщо людині хочеться малювати, вона повинна знайти змогу і малювати.
Писати вірші.
Якщо хочеться вишивати, вишивати. Якщо хочеться садити город, то моє щастя, хай буде в тому. Якщо хочеться писати вірші, то треба писати вірші і не боятися цього. Але для мене як це теж моя сутність, я можу сказати. Поезія – це моя сутність, але я не дозволяю собі писати, як можна сказати, такі якісь простенькі віршики. Треба бути вимогливим до себе, тому що слово, воно завжди йде до людей, і треба завжди пам'ятати про те, як це слово твоє буде, як ти побудуєш рядок, як ти скажеш, який ти смисл вкладеш в свої слова. То ти будеш впливати на людей. І я вважаю, що писати вірші треба як ікони, священним трепетом в душі і на устах, бар'єри слів чужих, як перепони, долать, щоб крила вірш здіймав, як птах. Писати треба, як листа кохання, знаходить найправдивіші слова, сказати так, мов полюбить востаннє. Лише тоді поезія жива. Свої вірші народжувати, як зорі, щоб в кожній римі відчував читач безмежну волю степу неозорого і пісню, що землі співав орач, щоб у віршах і дума полинова, і кров калини, і сіль сльози були, щоб сповіддю звучало кожне слово, сади в душі барвінками цвіли. Як вірш росте, його слізьми полито, не всім віршам судився вік віків. Творити вірші треба, як молитву, співати треба мовою батьків. Я дерево, я зиму сплю під снігом, нехай ніщо не рунтає мене. Оціпеніння скоро це мине, я стану променем і подивом, і збігом обставин на путі чийомусь, рухом, що збуджує всі занімілі м'язи, камінчиком і колом на воді. Я буду піснею чиїмось світлом разом, я все із себе вихлюпну тоді, бруньки й листя, спів пташок і гнізда, і світлосяйво мрій моїх із звіт. І стримувати мене вже буде пізно, я є, живу, люблю, я цілий світ. Та поки сплю я, віти не ламайте, бо під корою болю спить душа. Вона проснеться незабаром, знайте, вона в собі виношує вірша.